9 лютого 2024 року озброєні до зубів члени декількох банд увірвалися до телевізійної станції у Еквадорі.
A group of masked men stormed the set of a live broadcast on a public television channel in Ecuador yesterday. The assault took place at the TC Television Network in Guayaquil.
Вони взяли у заручники працівників телекомпанії та транслювали усе через соціальні мережі. Ця подія стала каталізатором для тотальної трансформації внутрішньої політики президента Еквадору Даніеля Нобоа. У той самий день після рейду він оголосив національний стан війни та офіційно прирівняв банди до терористичних організацій. Усього лише 10 років тому Еквадор був осередком спокою в Південній Америці та одним з улюблених туристичних центрів для громадян США. Як за такий короткий термін країна дійшла до бідності, масової організованої злочинності та в кінці кінців внутрішньої війни? За декілька тижнів до захоплення телестанції генеральний прокурор Еквадору Діана Салазар Мендес оголосила про арешти 30 осіб, включаючи старших суддів, поліцейських, прокурорів, тюремних офіцерів і відомих адвокатів. Усіх за зв'язки із кримінальними бандами та торгівлю наркотиками. На той час кокаїнова епідемія вже повністю поглинула країну. Розташований між двома гігантами у світі наркоторгівлі Перу та Колумбією, Еквадор завжди був під загрозою експансії впливових картелів. Але колаборація із урядом США та відносна економічна стабільність допомагали країні десятиліттями залишатися за межами латиноамериканської наркотичної кризи. Так, у 2016 році країна досягла свого піку у сфері туризму та розваг. Демократія прогресивно розвивалася, і на Еквадор могло чекати доволі таки позитивне майбутнє. Але, звісно, все часто йде не за планом.
Colombia has broken its own record for cultivating coca, the main ingredient of cocaine.
Huge increases in the amount of cocaine entering the continent through ports in Belgium and the Netherlands.
Стрімко зростаючий попит на важкі наркотики з боку Америки та Європи надав картелям необхідних ресурсів для того, щоб розширити свою сферу діяльності. Маленький Еквадор з розвиненою інфраструктурою та великим портовим містом Манта виглядав як ідеальна здобич. Вихід до Тихого океану з міста Манта був важливою логістичною складовою для наркоторгівлі, оскільки існуючі порти в Перу вже жорстоко моніторились антинаркотичними спецслужбами.
А саме морські перевезення і є ключовим способом переправлення товарів для картелів. До того ж, після потужного землетрусу у 2016 році та кризи, спричиненої коронавірусом, Еквадор значно ослаб, бідність почала ширитися країною, та велика частка населення опинилася на межі відчаю. Щоб врятувати економіку та зменшити видатки, уряд Еквадору ліквідував низку важливих інституцій, включаючи Міністерство юстиції. Це значно ослабило вплив уряду та дозволило локальним бандам розширити свою мережу всередині країни. Вже скоро банди Еквадору встановили контроль над державними в'язницями зсередини. Згодом майже всі найбільші в'язниці в країні перетворилися на командні центри організованої злочинності. Саме цим і скористалися більш впливові угрупування з Перу та Колумбії, які почали масово вербувати локальні банди Еквадору у свої ряди. Почала розвиватися логістична система, до якої згодом доєдналися відомі мексиканські картелі та албанська мафія. За декілька років ситуація настільки погіршилася, що вже не було жодної державної структури, яка була б незалежна від впливу наркоторговців. Мексиканські картелі, в свою чергу, принесли в Перу свої відомі практики з батьківщини.
Authorities say the two decapitated men found on this bridge may have been killed for being informants. It's a gruesome tactic often used by cartels in Mexico to intimidate their rivals. It's increasingly happening here in Ecuador, a sign that Mexican cartels are moving in and teaming up with local gangs.
Подальша експансія призвела до того, що вже зараз у Південній Америці загалом виробляється удвічі більше кокаїну, ніж десятиліття тому. Це вже у 5 разів більше, ніж за часів усім відомого Пабло Ескобара. Мільярди доларів, які картелі отримують щорічно, дають їм змогу не тільки далі розширюватись, але й перетворюють їх на потужну силу, спроможну пересилити навіть державні структури та армії. Так, Ренато Рівера, координатор обсерваторії з організованої злочинності Еквадору, заявив: ті, хто встановлює правила гри в Латинській Америці, це не уряди, а злочинні організації. Змінити ситуацію у Еквадорі заприсягся новообраний у 2023 році президент Даніель Нобоа, який побудував свою предвиборчу кампанію навколо боротьби з організованою злочинністю. Важливо зазначити, що того ж року ще один кандидат, що займав ще більш радикальну позицію стосовно боротьби з картелями та корупцією, Фернандо Вільявісенсіо, був убитий кілерами однієї з найвпливовіших банд під назвою Лос Лобос. Це демонструє неймовірні ресурси в руках наркоторговців Та ризик, на який йде кожен, ставши новим президентом. Майже одразу після інаугурації Нобоа офіційно заявив про свої наміри відновити контроль над в'язницями Еквадору, які вже повністю були під владою наркокартелів. 7 січня 2024 року Нацполіція Еквадору штурмувала регіональну в'язницю Гуаякіль. Фіто, лідеру Лос Хонерос, що перебував у в'язниці, довелося втікати. Він успішно покинув в'язницю Гуаякіль та наразі перебуває у розшуку. Інші лідери найбільших банд у Еквадорі також успішно уникнули затримання поліцією. У той самий час генпрокурор Діана Салазар Мендес розпочала офіційні розслідування 30 високопосадовців, які були тісно пов'язані з індустрією торговлі наркотиків та підозрювались у корупції. Для президента Нобоа це означало лише одне: війна з наркокартелями вже розпочалася, і потрібно було очікувати на контрудар. Так, усього через 2 дні після штурму в'язниць, 9 січня, спільними зусиллями ворогуючих банд була здійснена атака на телевізійну станцію. Це було незвичне явище, оскільки найбільші ворогуючі банди Еквадору об'єдналися зі спільною метою знищити президента Нобоа та встановити власний контроль над країною. Увірвавшись до студії, 13 чоловіків із масками взяли у заручники робітників компанії. Але плану, що з цим всім робити далі, у них не було. Не було і чітких вимог до президента Нобоа. Взагалі, деякі з нападників ще були дітьми, яким навіть не виповнилося 18 років. І через деякий час їх нерви почали здавати. Поліція на той час вже оточила будівлю та спецзагони готувалися до штурму. Розуміючи, що шляху на вихід немає, нападники змусили заручників розпочати прямі ефіри в інстаграмі та благати поліцію залишити територію будівлі. Але спецзагони на чолі з Віктором Ерерою не збиралися відступати. Вони увійшли всередину будівлі, де перебували заручники, та вимагали нападників скласти зброю. На щастя, неосвічені бандити були занадто знервовані, щоб вступати у відкриту конфронтацію з озброєними офіцерами. Усі були заарештовані, і жоден заручник у цьому епізоді сильно не постраждав. Але на Еквадор чекали потужні зміни. Президент Нобоа вирішив діяти та того ж самого дня підписав декларацію про озброєний конфлікт. Еквадор офіційно перейшов у стан війни. Декларація прирівнювала банди до терористичних організацій що дало змогу оголосити стан війни на законних підставах. Усього за декілька годин Збройні сили Еквадору вже були на вулицях найбільших міст. Їх ціль – знайти та знешкодити будь-кого причетного до організованих преступних угрупувань. Далі, 13 січня, розпочалися штурми в'язниць, досі підконтрольних картелям. Згодом збройні сили почали прочісувати район за районом та знешкоджувати центри продукування наркотиків. За 2 місяці вони заарештували більш ніж 16 тисяч осіб та конфіскували 78 тонн кокаїну. Картелі також почали збройне протистояння. Так, 15 січня збройне угрупування з 68 осіб спробувало захопити лікарню в Ягуачі. Усі були згодом затримані. За 2 дні після того головний прокурор Сезар Суарес, що розслідував атаку на телевізійну станцію, був убитий. Також були вбиті ряд високопосадовців, що підтримували дії президента. Але загалом за наступні декілька місяців масові арешти та дії армії допомогли стабілізувати ситуацію в країні. Рівень вбивств значно знизився, а ціна виготовлення кокаїну для картелів стрімко зросла. Так, наприклад, до атаки на телевізійну станцію 9 січня за перевезення тонни кокаїну доводилося платити до 150 тисяч доларів. Зараз ця ціна зросла більш ніж вдвічі до 350 тисяч доларів. Також дуже важливий епізод стався минулого місяця, коли за наказом президента Нобоа спецназ штурмував посольство Мексики в Еквадорі. Це була спроба заарештувати Хорхе Гласа, колишнього віце-президента країни, якого розшукували за звинуваченням у корупції та зв'язку з бандами. Хорхе Глас переховувався у посольстві Мексики, але для президента Нобоа це не було проблемою. У результаті рейду він був заарештований, а уряд Мексики, що дав прихисток злочинцю, миттєво розірвав дипломатичні відносини з Еквадором. Загалом серед населення Еквадору президент Нобоа отримує масову підтримку. Він діє жорстоко по відношенню до організованої злочинності та має наміри перетворити країну на краще. Але він опинився в надзвичайно небезпечній ситуації, де все може стрімко змінитися в будь-який момент. Лідери найвпливовіших банд ще досі на свободі, і в них достатньо ресурсів, щоб завдати потужного удару по уряду країни. Хочеться вірити, що Нобоа все-таки вдасться подолати наркобаронів та зміцнити роль Еквадору у вигляді показової демократії Латинської Америки.